Левко Лук'яненко – український політичний та громадський діяч, письменник, дисидент, політичний в'язень Радянського Союзу. Сумарно провів 25 років у в'язниці і на засланні. Автор Акту про незалежність України. Герой України. Завжди серед українців споконвіків знаходяться люди козацької вдачі, отої сміливості, які за волю, за долю, за Україну йдуть на смерть. Це вказує, що ця нація матиме свободу. Боже, дай моїй голові силу випромінювати думку, щоб через надземну сферу запалювати шляхетні душі українців на боротьбу за самостійність. Майбутнє України залежить від українців. Хоч би як ворожі сили діяли проти України, Україна достатньо велика, щоб, здобувши державну волю до боротьби, нейтралізувати антиукраїнські плани. Індекс генетичного розуму українців один з найбільших у світі. Мене штовхало прагнення продовжувати боротьбу. Я вважав, що це мій обов'язок підняти синьо-жовтий прапор і понести його далі вперед. Показати Московії, що вона нас, українську націю, не поклала на лопатки, що нація продовжує боротьбу. Зараз інформаційна війна ведеться відкрито, а тоді, коли я в концтаборах сидів, то десятки людей були б готові піти на смерть, якби дали можливість висловитися на цілий світ про боротьбу України за незалежність. Особисте щастя і добробут можливі тільки в щасливій, захищеній і шанованій батьківщині.
Коли ми підняли питання на цілий світ про розширення демократії і свободи у Радянському Союзі, то це було направлено на підрив імперських основ. Тому проти нас спрямували усі сили КГБ і міліції. Російська Федерація – зменшена імперія зла, увійшла в суперечність із технічними, гуманітарними і моральними реаліями ХХІ століття і має бути демонтована. Задля реальної свободи України, задля національної свободи Ічкерії, Татарстану, Башкортостану та інших народів, що перебувають у московському колоніальному ярмі. Через те, що Україною 20 років керували не патріотичні сили, а люди, виховані в антиукраїнському, промосковському дусі, вони розікрали величезний промисловий потенціал, розтягнули його, знищили на догоду комусь, збільшили конкурентів української галузі. У нас низька зовсім національна свідомість, і в нас дуже низька громадянська активність. Це те, з чим ми вийшли з російської тюрми народів. 280 років українці допомагали московітам будувати Російську імперію, а тепер доля зобов'язує нас її зруйнувати. Мойсей виводив євреїв з єгипетської неволі 40 років, водив їх по пустелі, поки не померли старі люди і не народилось нове вільне покоління. Старе ж тягнуло в Єгипет, бо там давали їсти і роботу. От у нас є нове покоління, яке народжується в умовах свободи. Прискорити прогрес майже неможливо. По-справжньому Союз Радянських Соціалістичних Республік був імперією, а не ніякою союзною державою. І ця імперія дбала про своє збереження, про своє розширення. А імперія може існувати лише в умовах диктатури і не може в умовах свободи.
Все життя я бачив себе однією з ланок у ланцюжку боротьби за незалежність України. Я для себе вирішив, що взяв прапор боротьби за незалежність України з рук УПА і повинен понести його стільки, скільки зможу. Це і була моя місія. У генетичному коді українців закладено прагнення до незалежності. І хоч русичі втратили своє державне утворення Київську Русь, бо татаро-монголи захопили в 1240 році Київ, народ зберіг пам'ять про своє коріння і прагнення до відновлення державності. Будьте сміливі, покладайтеся на долю і не бійтеся смерті, а найбільше любіть свій край, своїх батька й матір, любіть Україну.